Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Стартував новий івент в Імперії пазлів Карнавал богів, куди відправили Юпітера та Фортуну. І ще є нові герої, про яких і сьогодні будемо говорити. І так як вони боги, то думаю, їхні таланти і вміння мають бути надпотужними, ну і плюс вони ж нові герої. Хоча ми тут і тільки з богами маємо справу, то Атлантида, то Вальгала, то Дюни, там теж герої є богами. Але виглядало це все не настільки епічно, як в цьому івенті. Тож давайте дивитися на цих богів-героїв. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу повідомити, що Альянс Noble Killers U A шукає в свою команду гравців для того, щоб разом проводити час в улюбленій грі і разом справлятися з командними завданнями. Це і Титан, і квест Альянсу, до речі, який буде цього місяця, Мушкетери. І щоб його пройти, потрібно, щоб всі члени Альянсу були активні. Тож, якщо шукаєш хорошу команду, то приєднуйся. Щодо вимог, то це шістдесятий плюс рівень, бити титанам потрібно обов'язково, а участь у війнах за бажанням. Для приєднання просто зверніться в телеграм, який бачите, і ще всі назви будуть в описі. І переходимо до наших богів. Їх є більше, ще не додали трьох п'ятизіркових героїв, мабуть, додадуть пізніше. Почну з Сель. І заодно на її прикладі можна подивитися на їх сім'ю і пасивку, а в неї їх ще й дві. І сім'я, і перша пасивка такі ж, як і в Юпітера та Фортуни. І якщо ви щасливий власник когось із цих героїв, то знаєте і випробували, як вони працюють. В двох словах ще скажу. Сім'я, якщо один герой в команді, то прикликається прислужник з вісім відсотків Х П і атаки. Якщо два герої сім'ї в команді, то прислужник даватиме плюс сім відсотків атаки господарю. А якщо три герої в команді, то прислужник не дасть поставити господарю недуг. Ну і звісно, це все працюватиме, поки прислужника не знищити. Хороший бонус сім'ї – залишається тільки зібрати богів. А також пасивка. Якщо знищити прислужника, то недуги зникнуть. Це теж хороша пасивка, адже бонусом сім'ї прислужники будуть на героєві. І якщо є якісь недуги на ньому, то коли ворог знищить прислужника, то вони зникнуть. Ця пасивка є у всіх героїв, а от наступна в деяких і конкретно в Селі якраз дві пасивки. І це стійкість до недугів, які впливають на захист і включно стихійні. Тобто звичайний і стихійний бронеріз не зможе зрізати броню герою. Сель – це п'ятірка стихії льоду із повільним набором мани. Повільний набір мани вже може звузити коло її використання, але все буде залежати від її вмінь. Прикликає міньйона скелястого голема, тобто прислужника для кожного союзника з сорок відсотків Х П і п'ятдесят відсотків атаки, яку він отримуватиме від героя. Прислужник дає своєму власникові кам'яну шкіру голема, коли його викликають, і знову кожні три ходи. Цей ефект не можна зняти. Це як кам'яна шкіра горгулів виходить. Кам'яна шкіра голема знижує всю шкоду, завдану власнику, до одинички, але видаляється після одного удару.
Тобто, якщо вдарити один раз по герою з кам'яною шкірою, то шкода знизиться до одинички і зніметься. Але якщо прислужник ще висітиме на героєві, то він обростатиме шкірою кожні три ходи. Я уявляю, як це буде бісити. І тут без героя, що знищує прислужників, не обійтися, адже і прислужники будуть доволі товсті. Враховуючи ще й те, що герой на альфа-зломі може бути, і життя буде аж дві тисячі чотириста тридцять чотири, як нам тут показано. Відповідно, і прислужники матимуть ХП дев'ятсот сімдесят три. І це дуже багато. Герой буде добре відігравати на пришвидшених режимах та й на турнірах без відхилу згодиться через те, що прикликає доволі міцних прислужників. А ще й плюс кам'яна шкіра буде. На звичайних режимах атака захист може згодитися як герой підтримки, якщо дозволяє стрій команди. І, звісно, їй можна дати загони на ману, щоб швидше заряджалася, так як, на жаль, вона повільна. Просто уявити собі, скільки життя буде у героїв. Якщо, наприклад, герої в команді на альфа-зломі, це поза дві тисячі хп, а ще дев'ятсот з хвостиком хп матимуть прислужники, і ще й кам'яна шкіра на додачу. Хоча, коли побачимо героя в захисті, то, звісно, можна взяти героя, що знищує міньйонів, ну і героя, що може обійти кам'яну шкіру. Але герой хороший і, думаю, її варто качати і використовувати, якщо випаде. Наступний герой – Aradia. Це вже герой вогню з середнім набором мани і класом мага, і в неї лише одна пасивка. Має хороші показники живучості, життя багато, аж тисяча вісімсот п'ятдесят вісім. Зменшує максимальне здоров'я всіх ворогів на п'ятсот сімдесят. До релізу мало бути шістсот сорок. Ефект сильніший проти цілей із підвищеним здоров'ям. І максимальне здоров'я не може бути нижчим за тридцять відсотків оригінального максимального здоров'я. Будь-яке підвищене здоров'я зменшується додатково на п'ятсот сімдесят. Усі вороги отримують сімсот сорок чотири одиниці шкоди від вогню протягом чотирьох ходів, тобто це тікаюча шкода. При максимальній прокачці цифра опіків буде вищою. Усі вороги отримують на сімдесят п'ять відсотків менше будь-якого здоров'я при використанні підсилень здоров'я протягом чотирьох ходів. Тут є два варіанти героя, якщо можна так сказати. При звичайних умовах вона зменшить здоров'я всім героям на п'ятсот сімдесят і нанесе тікаючу шкоду вогнем. Якщо ж в команді ворога є герой з овервідхилом, то герої, здоров'я яких пішло овер, отримують ще додатково п'ятсот сімдесят зменшення здоров'я, і ще й коли здоров'я героя підніматиметься овер, то воно буде менше на сімдесят п'ять відсотків. Тому з цього випливає, що Aradia в основному герой атаки, бо вміння зав'язане на оверлікування. А ще ж противник, якщо Aradia в захисті, може взяти героя з захистом від негативних ефектів, і тоді горіння вона теж не поставить, і виходить лише зменшить максимальне здоров'я. А ще ж в неї середній набір мани, то може не встигнути перша набрати ману. Але якщо, до прикладу, в команді ворога є герой або декілька з оверлікуванням, і така команда може жорстко захилятися, що доводиться бити аж до таймера і не знести таку команду, то Aradia в цьому випадку допоможе.
Наступний герой Яна. Вона середня, одна пасивка і теж хороші показники. В принципі, всі нові герої мають хороші показники броні, життя та атаки. І це вже така собі закономірність. Винятком є лише нові герої місяця. Отож Яна наносить чотириста сімдесят відсотків шкоди цілі, ціль отримує мінус сорок чотири відсотки захисту на чотири ходи. Потім ще завдає чотириста сімдесят відсотків шкоди випадковому ворогу, і ціль другого удару отримує мінус сорок чотири відсотки регенерації мани на чотири ходи. Це виходить, по двох ворогах буде нанесено чотириста сімдесят відсотків шкоди, що непогано, плюс ще й недуги ворог отримає. Цей герой підійде і для атаки, і захисту, а ще можна для атаки титана брати, так як герой зріже броню на мінус сорок чотири відсотки. Звісно, якщо брати героїв жовтого кольору з середнім набором мани, то є герої, які сумарно більшу шкоду нанесуть. Імператриця, наприклад, або швидкий Огіма, і я б ще Енні додала, ну і ще є приклади таких героїв. Але все одно рівень шкоди хороший, шот по двох героях. Але, звісно, було б краще, якби вона мала швидкий набір мани. Далі Фоско, чотирьохзірковий герой льоду. Як і у Селі, дві пасивки і досить непогані вміння, хоч і повільний набір мани. Він знищує прислужників у всіх ворогів, забирає підсилення теж у всіх і лікує на п'ятсот сорок протягом трьох ходів. Як бачимо на прикладі Селі, прислужники можуть бути доволі товстими, і якщо у вас нема п'ятизіркового героя, який може їх знищити, то цілком можна використовувати чотирьохзіркового Фоско. Якщо ж прислужників нема, хоча вони можуть бути і від бонусу сім'ї, і від зв'язку стихії, тобто часто зустрічаються, то це диспел і лікування. Найбільше буде ефективний на пришвидшених режимах, ну і на проходженні самого карнавалу богів, адже там потрібно знищувати прислужників. І ще трьохзіркова Алесія. Це швидкий герой по трьох, двісті п'ятдесят відсотків, а ще скорочує максимальне життя цілей на двісті чотири, але не відразу, а протягом трьох ходів. Нормальний герой можна використовувати на турнірах та й на івентах, адже шкода по цілі і ближніх ворогах буде. Отож, друзі, пишіть, як вам ці герої і, можливо, ви вже когось спіймали. Як на мене, герої не імба-імба, як от іноді виходять, але хороші. А якщо ви, як і я, граєте без донату, то спіймати такого героя буде за щастя. Мені, наприклад, найбільше Сель подобається, ну ще б вона хоча б середня була, але все одно непогана. Та і Яна норм. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося. І всім миру та добра, до зустрічі!